Штучно.
Е, Правило трьох, голо- е, трьох колосків було, да, закон.
Нехай е, цей, е, це такий був голод. І хто цей голод робив у селі? Робили самі свої. Виділяли активістів, вони ходили попід хати, ходили щупи, такі, як ото е, ключка, що смикать, тільки внизу е, трошки так розплющено.
Угу. Ага.
Ну, не ключка, а оце щуп.
Да.
Щупали. Перериють усе в хаті, всю землю, чи нема ями там, чи не заховав дядько що-небудь.
Ага.
Ну, на, на городах, попід заборами, скрізь це вони общупають, шукають яму з зерном. У хатах забирали все. Якщо десь баба заховала пригорщ квасольки, а ховали і в димарі, і, і в піч, і куди хочеш, вони скрізь знаходили.
Ну, якщо на вулиці, там десь за забором.
Нічого, вони знайдуть і там. Все знаходили.
До вас приходили?
І забирали. В нас у великій хаті так під грудою, під грубою лежав клумачок, ну, може, там з відро зерна. Пшениця, ще й пшениця така, що там і ячмінь, і, і суржок.
Мгм. Ну, понятно.
І, і забрали. І хоч ми всі плакали, нас же в сім'ї шість чоловік, ну брата не було старшого.
Мгм.
А, а п'ять дітей, п'ятеро дітей і це ж батьки. І вони ніхто нікого не слухав. Що побачили, те й забрали.
Ну так це ж свої були односельчани.
Свої, оце свої робили. Ну їм же приказ такий.
Ну да.
І це, ну не тільки це, це в нас, це у кожній хаті. Ходили, щупали, шукали, де в кого що знайшли, забирали.
Ні, ну а ка- казали, от, е, що не урожай ніби.
Не врожай, хоч був би і не врожай, все рівно, е, щас я скажу, як, якщо е, це не був би голод, то кукуруза допомогла б людям.
Да.
А в Овідіополі це станція, а нам видно, наше село трошки вище, Овідіополь трошки нижче. І це ж ми ж, ну, поїзд, нам видно, як поїзд приходить, <clears throat> і цей, ну, хати видно все, і цей елеватор із нашого боку.
То там такі вороха кукурудзи тереб- теребляної були, як двоповерхові будинки. І кругом цієї кукурузи там ходили сотні солдатів, вооружені, і не підпускали нікого. А люди, і, ж- і йде людина, і на дорозі впаде й помер, той помер, той помер. І, і тоді і ніхто нікого не ховав. Навіть рідні не могли поховати, бо вони теж вже не ко- негодні були.
Тобто було, були випадки.
І ніхто ні за ким не плакав. От. І е, во- їздила безстарка, собирала трупи. Може, е, такі були випадки, що людина ще жива, а її теж кидали туди в безстарку і копали яму, е, виривали на кладбище і всіх туди кидали разом.
Туда. І засипали.
Ну а випадки канібалізму були? Ну, людоїдства.
Чого, е, наприклад, м- наша сім'я вижила? Е, ну, це ну, такі подібні до, до нас.
Мгм, мгм.
У мами було багато золота. Ну, яка?
Мгм.
Серги, кольця, оце таке.
Ну, понятно.
Е, ти, були хрестики.
Мгм.
А Америка тим часом спользувалася. Вона е, в Одесі пооткривала магазини. Вона дуже багато її магазинів було.
Мгм.
За золото там які хоч продукти були. І навіть хліб печений. Ну, в общем, булки, хліб, борошно, яке хочеш.
Ну, все, що
І крупи всякі, все. І так як у нас харчі кончаються, то мама бере сережку, ще одну, і це йде, бо я часто з мамою їздила.
пішла в магазин.
А тут на цю сережку набирали, м, що скільки там вже припаде.
Мгм.
М. От через то у нас у сім'ї кухні не було.
Що там хто?
І та, та, та тобі щас розстрел, на місці розстріляють. І у нас сусід був. В общем, наше оце таке подвір'я, це з цього боку на, на дорогу, де йде на Овідіополь, ворота. А це к- тут кухня у нас була літня, а з цього боку теж дорога сюди йде. І через дорогу сусіди жили, вдова. Тітка, а, тітка Ірка, ти, Таня, не пам'ятаєш, в Одесі вона жила?
Ну, крёсна моя.
Ге?
Крёсна моя.
Да. Ну, ти її не може не помниш.
Та вона ж на свадьбу приїжджала до мене.
О.
Да?
Ну, ну.
Е, і цей.
І цей хлоп, такий хлоп, як, ось як Юра, такий моцний, такий здоровий, ну так йому десь вже під двадцять було. Е, а цей у тридцять третьому врожай був великий. І цей, пшениця прямо колосилася, такі колоски. Ну як людина голодна, а він мати і це сестра, і він, їх тільки троє. І жили вони взагалі завжди бідно. І як же він же ж їсти хотів? Він і вирвав три там колоска, і за це його забрали, та й по ці пори ніхто не знав, де він дівся. І так ніхто про його нічого не знав. Забрали і все. Не можна було нічого взяти. Не то, що вкрасти, а, а, а людина хоче ж їсти, то,
Ну, понятно.
то що ж, ну.
Вона себе не контролює.
Та таких багато було. І кажуть, що це не штучний голодомор.
Так.
Це спеціально були, було зроблено.
На счету ще щось є.
А, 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 той, а пшеницю, що вони робили?
Понятно. Та ти що?
Вони ж у море звозили пшеницю і у море зсипали.
Куди?
Ладно, сейчас.
А рибу кормили.
Ну, не знаю, кого вони там кормили, але вони і зсипали зерно у море.
Бабушку слушай. Бабушка он розказує.
Ну, це таких свідетелів було тисячі.
Про тридцять третій.
І нащо їм? Це ж це аби людям не дісталось, да?
Ну, ну, це ж людям нічого не давали.
Ну, скільки здравий ум, скільки воно було дати свою віру.
А ще не, той, хто не бачив, то може сказати, що це не було голодомору.
Розповідає.
Ну, зараз визнали, що все-таки.
А ти, і люди, такі діти, вони пухлі ходили. Ну, людина, якщо вона весь час їсти хоче, в неї опухає тіло. От.
М.
Е, цей. А потім почали вже в тридцять третьому почали варити у колгоспі. Такі котли здорові, о, варять кашу, чи там якийсь кондьор, суп, чи що.
Угу.
А потім, як вже випорожнили ті котли, та хто сильніший залазить прямо в котлі, в котли і згрібають ото, що там, може, пригоріло, щось на дні осталося.
Ага.